Сьогодні фундаментальний день для України та кожного українця. Вже восьмий рік добровольці виконують вирішальну роль у боротьбі за незалежність нашої держави. Добровольці – це люди, які перемагають. Люди, які свідомо за покликом серця вважають боротьбу своєю ідеєю. Ідеєю захисту нації та її інтересів. Саме з добровольців у 2014 році створено полк «Азов», який зараз героїчно обороняє Маріуполь. Це місто зі сталі, що 8 років прикривало собою від війни всю Україну. Виростило нас, сталевих воїнів, які перетворюють московські орди на приазовське добриво. Ми тримаємо не просто місто, а справжній символ свободи та нескореності України у всьому світі. Добровольці – це символ непереможності і нездоланності. Як у 2014-му, так і зараз ветерани нашого полку створюють нові підрозділи тероборони по всій Україні і безжально знищують ворога. Я пишаюсь кожним воїном, який б'ється за Україну, за Маріуполь, кожним, хто вибрав битву замість втечі. Цей день наш. Україна належить нам, сміливим, справжнім та вірним, що обирають честь та мужність. Зі святом, добровольці! Слава Україні!